Свіжий вигляд і сяюча шкіра, іноді здається, це майже утопія. Прагнення постійно гарно виглядати та гарно почуватись – ось що знайомо сучасному поціновувачу краси. І ось чому ми інвестуємо в найефективнішу процедуру з полінуклеотидами. Зірка сьогоднішнього випуску Rejuran HB+. Це в'язкоеластичний гель, який поєднує в собі регенеративний потенціал полінуклеотидів та зволожуючі властивості гіалуронової кислоти. З чого складається наш рожевий бустер? З полінуклеотидів, джерелом яких є дикий тихоокеанський лосось, з високою біосумісністю шкіри людини та чудовим регенераторним ефектом. Нативної гіалуронової кислоти, яка підтримує оптимальний рівень гідратації шкіри, а також стимулює вироблення колагену фібробластами. І з лідокаїном, який робить процедуру максимально комфортною та безболісною. Препарат допомагає фундаментально попрацювати з віковою шкірою, яка зазнала впливу ультрафіолетового випромінювання, а також допоможе реабілітувати шкіру після інвазивних косметологічних процедур. Полінуклеотиди зроблять вашу шкіру щільнішою та більш резистентною до факторів зовнішнього середовища, а за допомогою гіалуронової кислоти вона стане більш пружною та зволоженою. За допомогою даного препарату ми можемо гарно попрацювати з якістю і зволоженості шкіри. Результат – неперевершене сяйво шкіри, як миттєве, оскільки Rejuran HB Plus буквально наповнює її зсередини, так і тривале, оскільки препарат стимулює вироблення колагену та еластину. Підписуйся на канал Естетична Медицина 360 та будь в курсі всіх новин.